Ну що, друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Рішив зняти коротесеньке відео і знову посоплить. Нахожуся в одному місці, де ремонтуються мої автомобілі, де ми разом з командою їхньою Продкомплекс працюємо. Ну, це одне тільки місце, їх у нас 4. От, і на даний момент у нас 10 машин знову на ремонті. І з них, виходить, у нас тільки у Вадима Волошина стоїть у нас 3 автомобіля з моторами. Навара, X-Trail і BMW. Ну і тут у нас знаходиться раз, два, три, чотири машинки. Раз, два, три, п'ять машин. Із них 4 машини з моторами. Тут у нас мотора, оба, ось ви бачите, да? Його нема. Хоч забрали машину хлопці 79-ї бригади. От, і мотора тут, отак покажу, нема. Ну і обично, да, коли там знімається, робиться. Не все так воно просто. Підварили раму, там по ходові передивилися. Ну а компресії перевірили в циліндрах і просто в третьому взагалі немає. От, так що так. Не все так легко, не все так просто. І кажуть, навіщо її робити? От, краще другу купити. А де варіант, що ви другу купите і не буде цього нормально. Тут у нас, що тут у нас? Ну тут у нас вже мотор стоїть. Били мотора. Тут у нас обірваний був натяжний, топлівна, форсунки куплені. От, і що, ну, його вже завели. Його вже завели, але тут ще одне, генератор не працює. Так що це 79-та бригада. Ну, це не наш ЗІЛ, тут теж мотора немає, він витягнутий. Ну, щоб ви розуміли, да? Оп. Це теж робцям машинка. Тут у нас також робиться мотор, ми його зробили, але тут є моменти, ще з деякими моментами. Так що воно мозги валяються в машині, так що різні моменти, так? Ну і вчора ми притягнули машинку. Ось у нас ще одна машинка знаходиться. X-Trail. Думали, у нас тут вилетіла форсунка. Ну, а у нас також проблема і з третім циліндром. Ну і ще одна машинка у нас стоїть. Pajero Wagon 3. Прогорів. Поршень пописав циліндр. І одним словом починаємо пісню знову нашу гарну, нашу нову. Так що, друзяки, коментуйте, пишіть, що хочете, говоріть, що хочете, навіщо ти це робиш. Не знаю, але реально зараз на даний момент хочеться кричати криком, не знаю, в яку сторону бігти. Тому що поїхав в один гараж, поїхав в другий гараж, зараз ще їду на шиномонтаж, поїду там, Педжеріка готуємо. Недаремно ми його взяли, хай повісили на себе косяки, должок. Але я думаю, ми заберемо ту машинку і привеземо її хлопцям в ближайшому майбутньому, тому що вона їм потрібна, тому що автомобіль, він береже життя хлопцям. Тобто це їхня мобільність, це підвоз БК, продуктів харчування т.д. і т.п. Так що тачка Думали, форсунка, ну, більш за все, що також завдяки тим грьобаним форсункам, які виходять з ладу і коли переливають, то прогорають поршня. Така проблема у цій машині, така проблема в тій машині і така проблема в гаражі стоїть машинка. І все, ще одна машинка. Ну, зробили, наче їде. На ній я і приїхав, бо треба поїздити, подивитися, чи їсть масло, чи ні. І що? І в нас отакий ще один сюрприз. Ось така красота, оце проблема того, що в нас переливала форсуночка. Дуже все печально. Так що головочка, форсуночки. Коротше, одним словом, game over. Так що кусочок нашого життя, яким живе команда Шелудька і не тільки. Так що я дякую небайдужим людям, які мене підтримують. От, а ті, хто думає, що це все так легко і просто, на жаль, не можу за один раз так ще об'їхати всіх і показати всі моменти. Так що, друзі, така ситуація. Хочеться реально верещать, <clears throat> кричать, але ми будемо рухатися далі. І ці всі моменти, вони вилазять доволі дуже-дуже-дуже плачевно. Так що, друзяки, не забувайте, в суботу ми проводимо прямі ефіри. В цю суботу буде цікавий гість, должен до нас завітати. Так що приєднуйтеся з 20:00, будемо розігрувати коптілочку і багато інших призів. Спілкування з родиною Шелудьків і саме головне — це українська пісня. А по поводу того, що купити іншу машину, ну де варіант, що інша машина не буде поломана. Ну, чи не поламається. Так що тут є свої моменти. А ще саме цікаво, коли є якась ціль, ти до неї йдеш і ти розумієш ті машини, які рятували життя, з якими зв'язана історія, їх просто хочеться поставити на ноги. Люди просто не розуміють. І тільки що була у мене ситуація, там по деяким ситуаціям мені говорять, що якщо ви робили те, треба було зробити і те, і те, і те. Я кажу, ну ми так і робимо. Якщо беремо машинку там і дивимося, то якщо ми робимо двигуна, то ми вже машину без того, щоб передивитися ходову, там, передивитися кузов, ми так не відпускаємо, стараємося зробити по максимуму. Але все залежить не тільки від нас, все залежить від фінансування. Я, на жаль, не хочу говорити там про деякі моменти, але в першу чергу треба розпочати з себе. І в деяких випадках, щоб іти десь на випередження, то ти і останні труси себе віддаси для того, щоб закрити або дойти до тієї чи до іншої мети. Не знаю, про що говорити. Постійно говорять, що ти вже задовбав нить, ну, тому що гинуть такі самі хлопці, як ми з вами.
Бажаємо здоров'я, вільні народи вільної країни. Ми, бійці 25-ї Січеславської бригади 2-го батальйону, який виконує бойове завдання на Покровському напрямку. Просимо підписників телеграм-каналу та глядачів YouTube каналу Сергія Шелудько долучитися до збору на коліс нашому козаку. Слава Україні! Героям слава!
Так що, друзі, не знаю, про що балакав, поставив на паузенцію, так як хлопці дзвонять і дуже приємно, що не забувають. О, так що спілкуємося. Зараз лечу ще на шиномонтаж. Подивимося, що там у нас робиться з Педжеросом. І я думаю, що цього Педжероса ми відженемо Романичу, а там далі будемо збирати. Будемо далі збирати, тому що по-іншому ніяк. Ну, дивлюся, вже стоїть, в принципі. Все нормасік. Хлопці повинні були зробити деякі моменти по ньому. Опа, тут не дають мені припаркуватися, так що. Хто має можливість, приєднуйтесь до нас і будемо підтримувати. Хоч зараз ті, хто допомагали, ті й допомагають, вже об'єдналися в багато-багато команд. Так що соплі від Шелудька по старій накатаній схемі. Працювали і будемо працювати. Жаль, ну, жалько, звісно, що не все так виходить, як хочеться, але реально вже машини ті попадають до нас, які хлопці вже самі не в змозі їх поремонтувати. І будемо ремонтувати їх по місцю, тому що треба тако їздити, дивитися, контролювати, тому що якщо це не робити, то потім воно вилазить бочиною. Так що зараз ще покажу Піджероса. <laughs> От. І тільки що мені подзвонили, була дуже класна новина. От, я ж кажу, вже в голові такий келібардак, просто капець. Домашня робота, ця вся робота, яку не можна назвати роботою. Так що працюємо, працюємо, підтримуємо наших захисників, тому що їм дуже потрібна наша підтримка. Не будьмо байдужими. Так що соплі від Шелудька. Хай буде і так. Так що Педжеросик, друзі, перезутий, масла поміняні, фільтра поміняні, колодки поміняні. Зараз ще хлопців спитаю, що там, як там. Дякую магазину Віанор, дякую Василю Рекеді, Сергію, чи цього Сергію Рекеді, Васі Рачупкіну і хлопцям. Не знаю, хто там сьогодні був, Олег чи Дімон. Молоде покоління допомагає. Так що от такий Педжерос поїде більш за все з понеділка на вівторок на Покровський напрямок. Красить не будемо. Так що на цьому, друзяки, думаю, буду завершувати наш відосик. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Працюємо далі. Всім пока.